Всім привіт! Хочу вам показати короткий відеоогляд на пилосос Mächtz M V C п'ятнадцять тридцять Е. Дуже класний апарат. Класний об'єм баку тридцять літрів. Е, Довжина цього шлангу два метри. Да, по-моєму, два метри. Довжина мережевого кабелю п'ять метрів. М, Класний апарат, вже був у використанні. Е, В ньому є, м, можна використовувати як е, є фільтр два, щоб не зламався двигун, і ще такий. І плюс в ньому є, можна використовувати е, такий мішок паперовий, або взагалі його зняти е, та працювати без нього. Дуже класно, що цим пилососом можна прибирати воду. Просто е, знімаємо цей паперовий мішок і пилососимо воду. Якщо де вона є. Щас я покажу. І ще в ньому є гарна штука, можна є в ньому е, розетка. Е, Ця розетка використовується, тут є у нас переключатель, получается. Е, Ми включаємо вверх, це коли нам треба просто пилососити самим цим пилососом, а вниз, другий режим роботи, це коли е, ми можемо свій інструмент, наприклад, там е, лобзик, болгарку, ще що-то, е, включити сюди. І при включенні нашого інструменту починає робити пилосос. І коли ми закінчуємо свою роботу, пилосос вимикається автоматично сам. Дуже круто. В ньому є в комплекті йде цей подовжувачний е, труба. Ось так ми його. Також можна його використовувати як обичний пилосос, є така насадка. Зараз ми його зберемо. Отак от. Дуже класно, ця довжина метр. Дуже удобно. Ще в ньому є така насадка для більш дрібної роботи. Потім покажемо, теж зняв відео, як ми цією насадкою працюємо. Також в комплекті є три мішка паперові. Один, два, ну і третій там він стоїть. Дуже класно. Ну і все, інструкція, гарантія. Забув ще розказати, що він полтора кіловата, дуже мощний. Цей канал ми використовуємо для того, щоб заливати воду. Тут прилично об'єм його, якщо воду десь треба викачати, можна використовувати цей. І ще класна штука здесь є оцей вихід. Ми його можемо використовувати як компресор для обдуву щось, якщо нам щось треба десь продути. Ми витаскуємо сюди скло, сюди його вставляємо, проворачуємо, дуже класний зацеп, і вмикаємо. Все.
Сейчас она надо тяжелая. Все супер классно выбираем. И поміняв обратно. Ставимо. Він не шумний, як обычный електроінструмент, перфоратор где-то вісімдесят децибел у нас.
Ругаться можно?
Угу.
Супер. Ну все, достаточно. Но он сам сейчас выключится.
Да?
О, потух, правильно.
Молодец, да?
Мгм.
Гениально.